Згадай ситуацію, коли хочеш познайомитись з кимось, але страх сковує, і ти втрачаєш шанс. Я сам жив у цьому страху багато років, і правда в тому, що він ніколи не зникає повністю. Але тут є один секрет: страх спілкування можна подолати своїми зусиллями. Тому у цьому відео я проводжу експеримент, я виходжу в реальний світ, спілкуюсь, взаємодію з людьми і наочно показую, що нічого страшного не станеться. І саме головне, на тебе чекає несподіваний результат, який назавжди переверне твоє ставлення до страху. Тому додивись це відео до кінця, і я покажу тобі, як подолати страх і відчути справжню сміливість. І що найважливіше, без алкоголю, як всі до цього звикли. Я хочу, щоб кожен з вас зміг відчути цю свободу разом зі мною. І так, для початку, чому цей страх взагалі виникає? По суті, це древній інстинкт. Колись, якщо тебе не приймала група, ти буквально міг не вижити. Але сьогодні ми вже не в печерах, і за просте привіт тебе ніхто не вижене зі стаї. Взагалі, якщо ти здаватимешся дивним чи дурним, ти не приречений на загибель. Тому, якщо, припустимо, для тебе прям дуже важкі ініціативи в спілкуванні, можна обмежитись простою фразою, яка не вимагає знайомства. Що це у вас за картина? О, ти вболіваєш за Мілан?
Ну, можна і так сказати.
Чи просто стиль?
Та я просто стиль, я б сказав.
У такому випадку інтенсивність страху буде зменшена. Оскільки, як я і казав, страх з'являється через потенційну відмову. А тут ти не знайомишся, нічого не просиш, а лише помічаєш певну деталь в образі і легко видаєш це. Взагалі, коли ти щось віддаєш людям, а не намагаєшся взяти, то, як правило, вони більш відкриті і доброзичливі. А це дуже добре, коли ти знаходишся на початковому етапі, коли знайомитись для тебе прям дуже важко. І от до мене прийшла класна ідея. Я написав від руки свої власні передбачення і вирішив роздати їх людям.
Ти перевіряєш на, на
А можна спитати, що це за капелюх такий?
Що?
Капелюх.
Капелюх?
Ну, це виглядає незвичайно.
Це як, як морська ш- шапка, якось вона так.
Японська?
Ні, морська, морська для моряків.
А,
Якось вона так називається, я просто не знаю точно.
прикольно.
Папайка чи що щось типу такого.
Витягнеш передбачення для себе?
Да, давай.
О, може, може це воно?
Може тут
Але ти вже вибрала, ладно.
ось це.
Прочитаєш?
Да, якщо сьогодні не здалось, завтра буде краще. Дякую.
Згодна? <laughs> Гарного дня.
Да,
Привіт, чувак. Привіт. Привіт. Ти так на, на серйозному дуже йдеш, я захотів тобі передбачення подарувати. Це останнє. Я не знаю, що там написано, але це я робив. Прочитаєш?
Да, да. Зверни увагу на те, що приємного сьогодні трапилось. Дуже дякую тобі.
Знайдеш? Да. Добре, гарного дня.
Гарного дня.
А, привіт, дівчат. Ви такі прикольні, можна вам передбачення дати? Це, це не продається, це просто. На наші... А навіщо мені ваші хлопці? Ну ладно. Як бачиш, у найгіршому випадку нічого страшного не станеться, а у найкращому отримуєш щиру посмішку. Пропоную тобі хоча б щодня робити одну маленьку дію. Наприклад, побажати щось щире і приємне незнайомій людині. І тоді зможеш на власних відчуттях побачити, як почуваєш себе вільно. Ще як варіант можна увірватися до когось на фотосесію. Це, звісно, більш екстремально, але може бути і весело. Тому чому б ні, я вирішив спробувати. Я вибачаю, що перериваю фотосесію. Ну, я так хочу сфоткатись просто з кимось, з незнайомими людьми. Дивіться, ви в білому, я в чорному.
Ні.
Давайте, ви можете не викладати просто. Зі мною так страшно сфоткатись.
Ні. Я не знаю, що потім можна зробити з цими фотками.
О.
Ми можемо вас фотками, чи можемо продовжити.
Ладно, хорошо, хорошо. Сфоткайте мене, ви, ви мене будете згадувати. Я буду трошки, трошки сумним буду. Ні, можна отак. Через те, що мені відмовили.
Не грустіть.
Та ладно, я, я насправді позитивний. У екстремального варіанту є і свої плюси. Чим більше ти відчуваєш дискомфорту, страху, тим більше на виході ти будеш відчувати свободи і навіть драйву. Але, звісно, поспішати нікуди не потрібно. Здається, я вже багато разів подивився, як ви танцюєте, щоб проситись з вами в сценку станцювати.
А, та ні, напевно, напевно, ні.
Якщо можна, один раз.
Напевно, ні. Ну, дівчат запитайте, якщо вони хочуть.
Це чисто жіночі. Дівчата, привіт. А можна з вами один раз танцювати? Я вже вивчив ваші рухи.
У нас е, часу не, небагато, ми маємо знятись, тому зараз ні.
Ні?
Вибачте.
Бля, ви вбиваєте в мені танцюриста просто. Усі попередні взаємодії з людьми я зняв місяць тому, і на цьому процес відео <laughs> зупинився. Насправді, тому що тоді моє життя різко перевернулось, дуже несподівано для мене обірвались мої стосунки. От <laughs> майже сьогодні у мене б мало бути весілля, але замість цього я вже другий місяць один. Життя дуже часто дає нам дуже болюче випробування, якщо до цього моменту ми не робимо конкретних кроків для зростання. Тому, якщо не хочеш зростати через невеликий дискомфорт, то доведеться зростати через великий біль. Я ділюсь цим з тобою з двох причин. По-перше, якщо тобі відгукується те, що я зараз говорю, обов'язково підпишись на канал, бо тепер тут буде багато відео на тему, як бути собою, про стосунки, взагалі як жити щиро і вільно.
А друга причина, я подумав, якщо я вже пройшов через такі зміни, і зараз я сам, то чому б мені не спробувати додати нові взаємодії, більш осмислені і конкретні. Наприклад, якщо я познайомлюсь з дівчиною. Якщо вже мене відпустило, то чому б не спробувати поспілкуватись з тією легкістю, коли ти сам. Тому дивимося, що з цього вийшло. Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально.
Да, у мене теж. Просто, не знаю, хочеться якогось взаємодії такої в соціумі. Вирішив з тобою привітатися. Да.
Гарний вечір сьогодні.
Да.
Шкода, що робочий.
У тебе?
Да.
У мене теж був робочий, але от я звільнився.
Е, блін, щастить тоді.
Йдеш отримувати З П?
Е, ні.
А, ти продовжуєш працювати.
Да, да.
Десь тут.
Ну, да.
Я зрозумів.
Все? Гарного вечора.
Уходити?
А?
Добре. Добре, я, щоб я не бачив, скільки ти грошей знімеш.
Так, да.
<laughs> Окей, давай. Я насправді дуже хотів записати якусь більш емоційну і довготривалу розмову, але в будній день людей було небагато, плюс всі кудись поспішали. Зробив декілька спроб, і мені так і не вдалося. Ось тільки зараз те, що ви бачите на екрані, це був вечір п'ятниці, і мені довелось потрапити на дуже приємну відкриту дівчину, з якою я таки прикольно поговорив. Але <laughs> через технічні проблеми звук, на жаль, не записався. Тож я вирішив залишити все як є, бо я і так цей відос відтягував цілий місяць. Але я думаю, що я ще запишу е, окремий випуск на тему знайомства, бо насправді мені є дещо розповісти про це. Бо сам я колись починав з того, що міг втекти від дівчини, якій я явно подобався, просто тому що мені було страшно знаходитись наодинці. Тому спостерігайте, контент обов'язково буде. І так, давай підсумуємо. Перш ніж робити перші кроки, треба визначити свій рівень. Для когось буде викликом навіть розмова з продавцем в магазині, а для когось е- заговорити.
Вам сказати, що ви дуже гарний.
Дякую. <laughs>
А я?
Ти теж. Для когось буде викликом навіть розмова з продавцем в магазині, а для когось заговорити з новою людиною, там, наприклад, в університеті чи на роботі. І це нормально, у кожного свій рівень старту. Я знаю, як це буває складно, ти можеш сумніватися, відкладати, застрягати в старих страхах. Тому, якщо відчуваєш, що самостійно важко, ти можеш звернутися до мене, і ми розберемо твою конкретну ситуацію і спробуємо скласти план, який допоможе тобі почувати себе більш вільно. Якщо відчуваєш, що настав час діяти і хочеш спробувати зробити це зі мною, напиши мені в інстаграмі, в Директ, і ми з тобою поспілкуємось. Всім дякую, хто додивився до кінця, і побачимось в нових відосах.